Всім доброго дня, вечора, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую відео такого от кущоріза і висоторіза від фірми TITAN акумуляторного. Моделька у нас по-правильному називається, візьмемо з тої сторони, обернемо ТТБ, той ТТБ, TTT831HDC, виходить. Так. Це виходить два в одному. Так, трошки по характеристиках попробую розказати. Бачимо, тут йде кущоріз і висоторіз, тобто електрична пилка свого роду, ну, ланцюгова. Так, далі що? Тут показано, що 70 минут заряджається акумулятор. Тут має типу ідеї 5 амперний. Між зубами кущоріза йде 20 мм і стріла 50 см. Лазерна заточка і 20 см стріла самого полотна, виходить, пилки ланцюгової. 4,5 метрів в секунду. 215 см, типа, як так поняв, що на витягнуту руку, але зараз будемо пробувати. І на різні кути нахилу можна нахиляти саму цю штангу висоторізу, того кущорізу. Це є англійська фірма, виробництво, звичайно, в Китаї. Так. Це їде свого роду сток з Англії. От бачу, висоторіз абсолютно новий, а кущоріз може якісь там 5 хвилин був у роботі. Так, і бачу, замість 5 амперної батареї йде 2 амперна батарея. Так, бачимо зарядку. Отака от тройна вилочка. Так, ремінь, інструкція. І пробуємо, як кажеться, що тут до сусіда. Трошечки листя, бардак не прибрано, але що маємо, то маємо. Так, переміряємо зразу шину. Ну, десь 17-18 см. Шина орегоновська, фірмова, ну, якісна шина. Сам пластик, бо я вже мав і Bosch, і Ryobi, багато мав. Сам пластик от, дуже-дуже якісний зроблено. Оці от з'єднання, це все, ну, дуже-дуже класно зроблено. І от сама оця голова досить зручно зроблена, отак під нахилом зразу. Так, перед тим ми залили масло обов'язково і правильна натяжка ланцюга отак от має бути. От ми маємо з мінімальною вагою самі, ну, типу, от, 3-5 мм виходить, щоб не провисало і не було дуже сильно натягнуто. <clears throat> Так, далі що? По довжині самої в такому положенні, це так би саме нижче положення поміряю. По довжині маємо 2,15. Це не витягнута штанга. І попробуємо спочатку різати, а потім я витягну 2,15. Так, потім попробую витягнути і подивимося вже, як правильно. Включаєте досить, тут бачу сама основа, оце якесь скловолокно, а тут вже йде така от шестигранна алюмінієва штанга всередині. Тобто не махається нічого, дуже якісний пластик такий. І пробуємо, тут бачимо горіх, тут десь 15, напевно, є. Пробуємо трошки зараз щось зрізати будемо.
Ну, скажу, враження такі. Звичайно, що електричне, понятно, що воно в чомусь краще, але коли ми сідаємо на електричну машину або на акумуляторну цю техніку, то комфортніше, що не треба ніяких дротів. І так. Звісно, що електрично буде краще різати, але оця тихенько працює без шуму, і вона всюди, ви і в ліс пішли, і на дачу взяли, і де хочете. Тобто тут є свої плюси. Ну, а батарея тут Samsung начинка, тому, як ми кажеться, на 5-7 років її має хватити, а там далі можна її просто пересипати середину, далі працює. От рахуємо далі, ріжемо. Головне, оцими зубами впиратися в деревину, щоб поступало масло, і щоб не було вібрації. Зубами легенько впираємося і помалесенько не давимо. Пробуємо далі. Грубше гілочку різати. О, дивись. Опа. Шикарно взагалі. Так, і пробуємо тепер на витягнуту штангу. Чи не буде махатися і так далі, чи не буде. Бо багато є таких висоторізів, кущорізів, що вони незручні, тому що гнеться штанга. Ну, якось так виходить, виходить. Так, міряємо далі довжину. Так, це приблизно, я так говорю, виходить десь 2,70, 2,75. Так, пробуємо. Далі дістаємо.
Ні. Обріж той кружечок і все, не обрізай людині дерево.
От ось пробуємо.
Той самий.
От на витягнуту руку. І пробуємо ще тут зразу.
Та де там? Просто кружечок відріж.
От бачимо, ми дістаємо до самого верху. Ну, я би не сказав, що вона там тіліпається, чи ну, все суперово. Так, тепер йдемо далі. Не забуваємо змазувати постійно. Йдемо далі. Тут бачимо отак на з'єднання. Тут вищолкується. Можливо, воно. Ага, тут є такі от грані. Треба отверточку з собою. Опа, бачите, такі защолочки. Суперово взагалі зроблено. І пробуємо кущоріз. Пробуємо кущоріз. Так, кущоріз у нас отак от йде. Все, защолкнули.
Так, супер. Перед тим беремо. Опа, перед тим беремо. Я взяв ведешку, беремо, до прикладу, змазуємо. І пробуємо. От бачимо, там тує. А, і тут бачимо кути різні. І пробуємо зараз потнути тут. На викинуту руку. Шикарно, тихенько, суперово, леза суперові. Так що всім дякую за увагу. Все. Дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.